Такс. Всім привіт. Сьогодні відео по Майнкрафту. Сьогодні хочу порадувати свого друга. Братан мій. Коротше, телефон йому хочу купити, щоб ми були ще на зв'язку. Тепер тим треба йому на роботу піти до нього. І дати його. Такс. Оп, оп. Якісь такі дороги, блін, жорсткі, такі можна ноги собі переламати. Оп. Так, а де він? А. Здорово. Може тебе зайти?
Ну, привіт. Ага.
Окей. Коротше, я тобі хотів телефон подарувати.
О, дякую.
На. Я, коротше, поки йду додому, щось зробити.
Ага.
Що?
Їсти щось.
Окей. Добре. Поки він на роботі, йду щось похавати куплю. Я б міг би і той магазин зайти, але у той магазин мені трохи грошей должен, так що якраз гроші заберу. Коротше, я то м'ясо візьму. Таке щось. Добре, візьму баранину, курку. Такс. Стейк. Коротше, всього по чуть-чуть візьму. Все, ми тепер в розчоті. Такс. Блін, хавати дуже хочу. Що це курка? Ой. О, курка. З неї ще по дорозі не жерти. Оп. Добре. Положу поки в холодильник, поки його нема.
Привіт.
О, ти вже тут? Коротше, дивись, тут крольчатина, свинина, халяль, шутка, харам.
Угу. Угу.
А хоча не халяль. Гоп і гоп.
Угу.
Оп. Блін, мій персонаж не жерся. Я їду, яка лишилась, положу собі. Я візьму собі тільки стейк на роботу.
Ага.
Ладно, давай. Я йду на роботу теж тепер.
Добре. Ага, я теж.
Так. Просто тупо, що там вхід зробила, а не тут. Ну. Здоров. Такс. Такс. Стоп. Там хтось є. Іду подивлюсь. Та ні, вроді нікого нема тут. Ладно, йду назад. Ладно, йду ще раз перевірю. Може, є хтось спереді там. Ох, відійшов ненадовго. Добре. Та блін, там реально хтось є. Ну скоро провірю. До речі, закрию свій офіс. Здоров.
Привіт.
Ти там був?
Ні.
Блін. Ладно, йду подивлюсь. Та ні, то, напевно, в хашах щось побачилось мені. А ти коли до себе на роботу йдеш?
Е.
Що тут таке? Це то ж не моє, це ти мені підкинув ще ну. Окей, йду, йду, йду.
Привіт.
Ай. Нащо зразу стріляти?
В тюрму.
Ай.
Швидше йди.
А ти мені в ногу стрельнув. Мені тяжко йти швидше.
Скільки мені за то все світить?
10 років.
Бляха. Але ти знаєш, що правда викриється. Рано чи пізно.
Неправда.
Окей, йду, йду, йду.
Іду.
А де мені йти?
В тюрму, туди йди. Вперед. І двері.
Де тут?
Туди. Сюди.
Куда? Сюда? А, ні, то мастерська.
Сюди. Сюди. Виходи.
Все, я зайшов.
Сюди. Сюди спускайся.
Окей.
Все, і сюди заходи.
А можна мені хоча б сокамерника?
Не можна.
Та тут ж я можу легко вийти, тут є кнопка.
Так ти гандон.
Все, все. Окей. Добре. Ладно, може, це по справам. А то в мене одне питання ще є, от останнє.
Добре. Яке?
А ото то туалет чи то раковина?
То туалет, параша.
Окей, значить, я отут сплю.
Добре, тихо сиди.
Добре. Блін, як мені йому помститись? То що за фігня? Ого-го. Ладно. Основне, щоб він не побачив. Що там таке? Начальник!
Що?
А коли прогулка буде?
Сьогодні ще не буде.
Блін. А чо?
А що, вже хочеш?
Ну, якби по розкладу вроді зараз має бути.
Добре, виходи. Виходи.
Окей.
Сюди.
А тут бібліотека чи що?
Ні.
Добре.
Сюди. Гуляй.
Скільки часу маєш погуляти?
10 хвилин.
На. Ладно, можеш мене назад заводити.
Куди?
Все, йду, йду, йду. Добре.
Ну все, я йду.
Давай. Оп. Поки він не бачить. Помста йому. <clears throat>
Не стріляй.
Бляха. Тікає. Ай! Він, походу, йде додому. Ну ладно. Я його там якраз і вб'ю. Речі його сховаю в підвалі. Стоп. О.
Ай.
Походу, я йому больно попав так. Блін. Як би мені ліпше. Блін. Ось не зараз, щоб він мене не прижучив. Такс. Вже його не чую. Походу, я десь йому посерйозніше попав. Ну так. То, в принципі, все, що з нього лишилось.
Блін. Хоча він мене і підставив, жалко було. Ладно, то я йду сховаю, щоб ніхто і ніколи то більше не бачив. Ладно. Блін. І що тепер? Якщо мене знайдуть стволом, я не помиляюсь, але реально. Блін, є варіант піти в поліцію і зробити вигляд, що я або йду ще свій ствол сховаю. Так. А ще потім піду в суд. Текс. Хоп. Хоп. В принципі, все. Або ще піду на роботу. Але перед тим треба буде заказати нове вікно. Такс. Окей. У мене ж є варіант. Добренько. Привіт. Ладно. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па. Будь ласка, підпишіться для того, щоб я зміг просувати цей канал і подалі.